Знаєте, якщо звичайні павуки в наших будинках хіба що мух ловлять, то є такі види, які справжні фабрики отрути. Дякувати Богу, що вони не розміром зі слона, уявили б, якби вони правили планетою замість нас. Тож, сьогодні розглянемо найнебезпечніших павуків світу. До речі, на сайті Usenaves.ru є ще й список найстрашніших комах, а павуки, до речі, до них не належать. Павуки-вовки. Не такі великі, як тарантули, але їхній укус – справжнє випробування. Отрута не вбиває, але місце укусу жахливо свербить і розпухає. Червоноспинний павук. Його ще називають австралійською вдовою. Тепер він живе майже скрізь, крім полюсів. Сам укус не смертельний, але відчуєте себе жахливо: блювання, піт, запаморочення, нічого приємного. Шестиокий пісочний павук. Цей монстр живе тільки в пустелях Південної Америки та Африки. Його отрута руйнує кровоносні судини, зафіксовано всього дві смерті, але обидві жертви померли від внутрішньої кровотечі. Сіднейський воронковий павук. Агресивний та небезпечний, нападає просто так. Його отрута паралізує нервову систему і легені. Але не панікуйте, з 1891 року є протиотрута, тому смертей більше не було. Коричневий павук-відлюдник. Живе в США та Мексиці. Його укус викликає некроз тканин, може закінчитися навіть смертю. Північноамериканська чорна вдова. Легендарний павук, але за 100 років від його укусу померло лише 13 людей. Отрута викликає жахливу алергічну реакцію. Бразильський мандрівний павук. Швидкий, стрибучий і любить ховатися в речах. Його отрута викликає параліч, а чоловікам загрожує, ну, ви зрозуміли. Каракурт, степова чорна вдова. Найнебезпечніший для нас, бо живе в Приазов'ї, при Чорномор'ї та степах Казахстану. Його укус викликає неймовірний біль, а без лікування смерть настає через 5 днів. Головне – не панікувати і знати, що робити при укусі. А ще пам'ятайте, природа не лише небезпечна, але й може допомагати. Наприклад, папуги іноді допомагають поліції розкривати злочини.